Рідні мої, всім привіт! Читання у нас сьогодні на кожен день. Просіть і дасться вам, шукайте й знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує. А той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Друзі, тут мені, знаєте, згадався такий старенький анекдот. Одна людина постійно просила Господа, хотіла бути багатою. Вдень і в ніч. Всі його молитви були тільки про багатство. Господь уже не витримав і послав ангела свого, який вві сні з'явився йому. І ангел каже: слухай, ти на протязі таких, таких багатьох років просиш про багатство? Ти хоч, будь ласка, лотерейний квиток то купи. Інколи те, що ми просимо, ми не прикладуємо абсолютно ніяких зусиль. Просимо, щоб нам просто це дано було. Прикладуйте зусилля, трудіться на ниві Господній. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Мир вам, мої хороші! До нових зустрічей!